Добрий день! Тема уроку «Виштовхувальна сила в рідинах і газах. Закон Архімеда». Відповідаємо на питання. Перше питання. Хто? Архімед. Архімед – давньогрецький математик, фізик, інженер, винахідник та астроном. Серед його досягнень у фізиці – заснування гідростатики, статики та пояснення принципу важеля. Йому приписують винайдення новаторських механізмів, включно з облоговими машинами та гвинтовим насосом, названим на його честь. Сучасними експериментами перевіряли твердження, що Архімедові пристрої могли підіймати кораблі в повітря з води, потім їх топити чи підпалювати за допомогою набору дзеркал. А сьогодні ми розглянемо Архімедову силу. Друге питання. Де? Місто Сіракузи. Третє питання. Коли? Третє століття до нашої ери. Четверте питання. Навіщо?
Існує легенда, що цар Герон доручив Архімеду перевірити чесність майстра, який виготовив золоту корону. Хоча корона важила стільки, скільки було відпущено на неї золота, цар запідозрив, що вона виготовлена із сплаву золота з іншим, більш дешевим металом. Щоб це перевірити, потрібно було встановити густину корони, а для цього потрібно виміряти її масу та об'єм. З визначенням маси проблем не виникло, а визначення об'єму стало не таким уж простим, бо корона мала неправильну форму. Багато днів мучило Архімеда це завдання. І ось одного разу, перебуваючи в лазні, він занурився в наповнену водою ванну. При цьому частина води вилилася, і його раптово осяяла думка. Радісний і збуджений своїм відкриттям, Архімед вигукнув: «Евріка! Евріка!», що означає «знайшов». Виявляється, тіло, що опущене у воду, витісняє такий же об'єм води, який вона має сама. Можливо, саме цей випадок дозволив Архімеду сформулювати свій
Чи так це? Розглянемо експеримент.
Звичайно, можна продемонструвати даний дослід і за допомогою класичного пружинного динамометра, але я переконаний, що цифрова лабораторія є набагато точнішим та зручнішим інструментом, який відповідає вимогам часу. Мені дуже імпонує неочевидна на перший погляд теза, що дуже складно викладати точні дисципліни, не використовуючи точні вимірювальні прилади. Маса об'єкта, якого я обрав для демонстрації цього досліду, ви можете бачити у себе на екрані. Підвісивши наш вантаж на динамометр, ми можемо бачити, яка сила тяжіння діє на нього у стані спокою. Якщо перерахувати отриману масу на силу тяжіння в спокої, ми можемо бачити, що динамометр показує достатньо точні дані. Спостерігаємо, що чим нижче я опускаю вантаж, тим меншою стає сила тяжіння, компенсуючись силою виштовхування або так званою архімедовою силою. Чим менше буде коливатись наш вантаж, тим краще, тим менше вплив на нього сторонніх сил. Для того, щоб знайти силу виштовхування предмета з води, треба знайти різницю між силою тяжіння до занурення та після. У нас на каналі обов'язково вийде відео, де ми покажемо, як сила виштовхування залежить від складу рідини. Приємно дякувати вам за увагу.
Сформулюємо закон Архімеда. Закон Архімеда. На тіло, яке занурене у рідину або газ, діє виштовхувальна сила, що дорівнює вазі рідини або газу в об'ємі внуреної частини тіла. Виштовхувальна сила спрямована вертикально вгору і прикладена до центра тяжіння витисненого тіла об'єму рідини або газу. Запишемо формулу. F Архімеда дорівнює ρ рідини помножити на G помножити на V тіла, де ρ рідини – густина рідини або газу, В – об'єм зануреної частини тіла.
Як легко запам'ятати? Запишемо у зошит. Зауваження. Сила Архімеда дорівнює нулю, якщо занурене в рідину тіло щільно всією основою притиснене до дна. Розв'яжемо задачі. Перша задача. На кулю, повністю занурену у ртуть, діє Архімедова сила двісті ньютонів. Обчисліть об'єм кулі. Густина ртуті тринадцять тисяч шістсот кілограмів поділити на метр кубічний. F Архімеда дорівнює двісті ньютонів. Ро рідини дорівнює тринадцять тисяч шістсот кілограмів поділити на метр кубічний. В тіла дорівнює невідомо. Запишемо формули. F Архімеда дорівнює Ро рідини помножено на Ж помножено на В тіла. В тіла дорівнює F Архімеда поділити на Ро рідини помножено на Ж. В тіла дорівнює двісті ньютонів поділити на тринадцять тисяч шістсот кілограмів поділене на метр кубічний.
Дорівнює нуль цілих сто сорок сім стотисячних метрів кубічних. Запишемо відповідь. Об'єм тіла нуль цілих сто сорок сім стотисячних метрів кубічних.
Друга задача. Знайдіть Архімедову силу, яка діє на суцільний сталевий брусок масою три кілограми, якщо він повністю занурений у воду і не торкається дна та стінок посудини. Густина води тисяча кілограмів поділити на метр кубічний, а густина сталі сім тисяч вісімсот кілограмів поділити на метр кубічний.
Прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих ньютонів поділити на кілограм.
Маса дорівнює три кілограми. Ро С Т дорівнює сім тисяч вісімсот кілограмів поділити на метр кубічний. Ро рідини дорівнює тисяча кілограмів поділити на метр кубічний.
Сила Архімеда дорівнює невідомо. Розв'яжемо. Сила Архімеда дорівнює
Ро рідини помножити на Ж помножити на В Т. В Т дорівнює М поділити на ро сталі. Сила Архімеда дорівнює ро рідини помножити на Ж помножити на М та поділити на ро сталі. Сила Архімеда дорівнює тисяча кілограмів поділено на метр кубічний помножити на десять ньютонів поділити на кілограм та помножити на три кілограми. Поділено на сім тисяч вісімсот кілограмів поділено на метр кубічний. Відповідь три цілих вісімдесят п'ять сотих ньютонів. Фізкульт-хвилинка.
Небо блакитне й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Відомо, що сила Архімеда діє не тільки в рідинах, але й в газах.
Out of the east, a dream come out from the sky, setting me free. Through the clouds I will fly. The mountain but you to me, thunder will roar. The sound wakes the universe, dragon will soar. High up on high, I reach for high up on high. Into the sky, I charge on into the sky. High up on high, I reach for high up on high. Into the sky.
Але хто це придумав та як це зробили? Так сталося і з братами Жозефом і Етьєном Монгольф'є. Одного разу, сидячи біля каміна, вони помітили, що сорочка, яка висіла над ними, надулася. Тоді їм в голову і прийшла геніальна ідея. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році брати Монгольф'є підняли в повітря кулю на висоту понад тисячу метрів. Французький вчений фізик Жак Олександр Сезар Шаль теж працював над створенням повітроплавного апарату. У тисяча сімсот вісімдесят третьому році він виготовив кулю, яку наповнив водневим газом. Залежно від різних способів заповнення повітряних куль, вони отримували різні назви. Сфери, які наповнювали теплим повітрям, називали монгольф'єри, а водним – шальєри. Перший шальєр був запущений у Парижі в тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Але всі ці досліди проводили тільки на кулях без пасажирів. І тільки дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року брати Монгольф'є відправили в політ перші живі душі – барана, півня і качку. А двадцять першого листопада ризикнули піднятися в повітря хімік Пілатр де Розьє і маркіз Франсуа Даларант. Пролетівши дев'ять кілометрів на висоті тисячу метрів, вони повернулися на землю неушкодженими. Удосконалення повітряних куль велося і в подальшому. Зараз аеростати стали популярним видом спорту і з успіхом використовуються в багатьох сферах. Різниця між виштовхувальною Архімедовою силою і силою тяжіння становить підіймальну силу повітряної кулі. Повітряні кулі, наповнені легким газом, переважно гелієм, називають шарльєрами. Останнім часом набули поширення повітряні кулі, наповнені гарячим повітрям, сучасні монгольф'єри.
Повітряні кулі підіймаються тільки до тієї висоти, де густина повітря дорівнює середній густині кулі з вантажем. Домашнє завдання. Відповісти на запитання, які сили діють на тіло, занурене у рідину. Сформулюйте закон Архімеда. Чи може сила Архімеда дорівнювати нулю? За яких умов? Розв'яжіть задачу, чому дорівнює об'єм тіла, якщо під час повного занурення його у воду на нього діє сила Архімеда чотириста ньютонів, густина рідини тисяча кілограмів поділити на метр кубічний.